Раді вітати вас у навчально-виховному комплексі «Школа-садок Софія».
Наша школа – це культурно-освітній центр, що, поєднуючи традиції і новаторство, крокує у майбутнє, вивчаючи історію рідного краю.
Щодня п'ятсот вісімдесят шість учнів сідають за парти і разом зі своїми наставниками починають писати свій дивотвір.
Наша тоді ще середня школа номер вісімдесят відчинила свої двері у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і запросила за парти дітей Нового Львова.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому ш-, е, році школа здобула статус спеціалізованої з поглибленим вивченням іспанської мови, а у дві тисячі сьомому році стала навчально-виховним комплексом «Школа-садок Софія».
На подвір'ї школи меморіальна дошка пам'яті подвигу героїв Крут, ім'я котрих носить наша вулиця.
Педагогічний колектив школи прийшов до висновку, що тільки глибинні народні корені, е, можуть, е, стати основою виховання справжнього громадянина України.
Радо запрошуємо вас на заняття, яке проводить пані Оля Ковалисько та пані Оля Барна. Вони розкажуть про способи декорування тканин.
Доброго дня, дорогі діти! Ми хочемо вам сьогодні розказати про таке мистецтво, яке воно, можливо, не зовсім українське, воно прийшло до нас здалека, яке називається батік або розпис на тканині. Раніше тканину прикрашали різними способами. Можна тканину прикрасити відразу, коли тчеться на станку майстром, або вже машини тепер тчуть, станки такі автоматичні, відразу цей орнамент закладається в нитки. А можна, коли тканина біла, її можна от вишити, оце як ваші сорочечки вишиті, а можна прикрасити її розписавши.
Цікавими є заняття валяння повсяних квітів, які проводить пані Соломія Сенчик. Вона навчає створювати квіти з вовни, якими можна прикрашати волосся, використовувати як брошку для шалика.
Просимо зайти до класу.
З вовни для декорування. Так? Це можна зробити потім в кінцевому отакий віночок. Дівчатка, прошу вдіти, продемонструвати. Хто вдіне? О, отакий красивий. О, бачите, тут у нас такі квіти є. Так? О, можна отакі квіти зробити. О, дівчата вдінуть, що вас зазнімуть трошки. Для того нам потрібна така вовна. Вовна для валяння. Продається в всіх тепер магазинах. Це не є проблематично купити таку вовну для валяння. Для того нам потрібно отакими маленькими кусочками відриваємо вовну і складаємо. Складаємо у формі такого ніби гніздечка, накладаємо її так, розпушуємо, так достатньо багато, щоб вона була.
Поливаємо для того, щоб воно звалялося, скріпилося. О, так якби його скріпляти між собою. Це зваляння.
Бити.
Колись таким, таким способом валяли, я вже вам розказувала, що розказували так, в Карпатах, ви бачили, і були такі кіптарі, так? Гуцули, гуцули носили. Є такі гуні, що носили, вони не промокали. Ця вовна була така, ця вовна була така грубо зваляна, що вона не промокала. Такими руками, і отут сухою були звідси. Сухому можна, тільки суха, щоб була. Пішли по воду, зараз ми вже, напевно, закінчимо зелену. Чи, чи взагалі вовни є багато? Магазин діток хоче
Дуже раді бачити в нашій школі пані Марію Янко. Це майстер лемківської писанки-витинанки, художник, член спілки народних майстрів України.
Писанки лемківські, вони були в основному однокольорові. Тоді забарвлювали природними такими барвниками, і вони були більш доступні. Зараз ми маємо більше можливостей, тому що можна купити анілінові барвники там для вовни. І ще таким дуже важливим знаком був сніп урожаю, знак урожаю. Я вам зараз покажу писаночку, також побачите сніп і бачите колоски на писанці, на писанці кругом. Але знову ж таки бачимо на верхів'ї сонечко, так, а внизу бачимо пташку. Так? Може бути не тільки пташка, може бути хрест, як оберіг. Дуже цікаві також є писаночки, вам може буде цікаво, може дівчатка вам напишуть, із сердечком. Тобто таку писанку дарувати могла дівчина, тільки одну писала раз на рік. То вона дарувала тому хлопцеві, який їй подобався. Так що майте на увазі. Так. Ще таким гарним знаком є віночок. В основному у лемків були е, кольори е, такі, е, старалися яскраві, ну, відносно дерева. Так воно зображалося, вірили, що дерево має душу. Дерево не можна було просто так рубати. Перед тим, як зрубати дерево, чоловік підходив і питав, каже, можна я тебе зрубаю? І тоді він тільки рубав. Так, віск у мене нагрівся.
І я вам покажу, як це робиться.
Запрошуємо на заняття, яке проводить пані Дар'я і пан Ярослав Кремінський. Вони розповідають і показують <clears throat> зразки тканин за народними мотивами.
Саме ткацтво, воно вже так дуже не займає, можна і тиждень ткати, можна місяць ткати, але придумати сам ескіз, сам подивитися, як то має бути, як його зробити, то вона так до півтора місяця, щоб зробити таку сорочку, треба посидіти. Але кожен день хоча б шість годин, шість-сім годин. Але якщо рушник робити, то вже треба менше. У нас є також чотирьохремізочний, але основа вже мала. Костюми, можна сказати, вони більше багатші, але їх легше робити, тому що у нас є кравчиня, вона вирізає, відходи відходять. А якщо робиш рушник, то вже треба вважати на краї, щоб краї були рівні, бо їх не зашиваєш, не обробляєш. Ти також підбираєш орнамент, як який.
Одної нитки немає зараз мокрої.
Так, і ті нитки ми так підбираємо, щоб вони не облазили. Бо ось цей костюм, наприклад, <clears throat> він зроблений коричневий. О, коричневий, а ми вже його допираємо, підпираємо. Беремо там і лимон, і кислота, і там всякі компоненти. Ми його в кип'ячену воду закидаємо, так що ті нитки повинні, щоб не, вони не облазять.
Сьогодні заняття з кераміки проводить пані Софія Ярошевич. Цікавими уроки є тим, що ми доторкаємось до нашого українського мистецтва.
Вирівняти пальчиками, гарно вирівняти поверхню, тому що ну, воно буде мати такого просто такого товарного вигляду. От, і тут от трошки симетричніше, щоб у нас вже так зовсім криво не було, робимо трохи закінчення, де ми будемо робити саме.
Буде голова качки.
Значить, ще що? Як ти зараз от будеш робити, я вже зробила ці от.
Блін, що в мене за. А! Це ті, що.
Ну, зараз найголовніше, поки ви це робите, зробите, щоб ви це все не загнули, не здеформували, не зімняли. Бо
Учні нашої школи люблять заняття з бісеру. Їх проводить чудовий вчитель пані Ольга Пенцько.
Добрий день, шановні діти. Я є викладач дитячої школи народних мистецтв відділення моделювання одягу. У нас учні вивчають такі предмети, як рисунок, живопис, композицію, робота матеріалів. Діти виконують певні завдання, якісь колекції, тобто з певного джерела творчості, здебільшого це по народних мотивах. Діти на четвертому році навчання розробляють свої власні проекти і виконують роботу матеріалів. Так само учні виконують певні доповнення до своїх колекцій, аксесуари. І ми їх виконуємо з бісеру. Менші дітки е, Щоб їм не було так тяжко робити з бісеру, вони вишивають собі на стрічках. Тобто вишивка стрічки по бісеру. Взагалі зараз дуже модно стрічки орнаментувати, і так само колись в давнину дуже багато наші пращури вишивали, оздоблювали свої не тільки сорочки, але ще різні різноманітні стрічки, якими так само декорували одяг. Сьогодні я вам покажу два види, як робити бісерні прикраси. От як орнаментовану, як стрічку можна зробити повністю з бісерну, так? Це вона зроблена ручним тканням. Тобто ви знаєте, що можна ткати і на станочку, а можна і ткати вручну. Ось. І так само я вам покажу, як можна робити об'ємні квіти. Об'ємні квіти виконуються, можна на ниточку їх робити, а можна на таку мононитка. Вона така по типу лески, такої жилочки. Дуже тоненька, але вона дуже гарно тримає форму. Так, і от я вам вдома вже так трошечки почала таку квіточку. Квіточка складається там з трьох пелюсток, можна з п'яти, з чотирьох, як, як кому забажається. І набирається е, таке кілечко е, з парної кількості бісеринок, і де ми кожен рядочок робимо на збільшення. І в нас така виходить форма, е, розширена форма, е, і так твориться квітка.
Сьогодні заняття з ткацтва проводить пані Софія Канас. Вона навчає учнів любити народні традиції і розвивати їх.
В ткацьких рамках ткуть міні-гобелени, переплітають поки що ниточки утка через ниточки основи. Ткацьким простим переплетенням роблять такі міні-гобелени за народними мотивами. Якщо нам потрібно декілька кольорів буде замість одного, тепер так півкругом собі ставити і так.
У школі є козацький кіш імені Северина Наливайка.
Кіш, шикуйсь, до здачі курінних гасел стояти струнко. П'ятий А клас.
Курінь імені Богдана Хмельницького. Наше гасло.
П'ятий Б клас.
Курінь імені Івана Сірка. Наше гасло.
Дівочий осередок «Галичанка», учнівський парламент.
Що ж, доброго дня! Вітаю вас на нашому зібранні. Воістину, споконвіку славилась українська земля жінками.
Це вінок, який сплетений з багатьох жіночих доль, якому немає кінця. Україна пам'ятає князівну Либідь, яка стала високопоетичною легендою і символом давньої княжої слави. Рівноапостольну княгиню Ольгу, яка підготувала підґрунтя до хрещення українського народу. Це Настя Лісовська, відома усьому світові Роксоляна, легендарна Маруся Чурай, чиї пісні окрилювали і запалювали до визвольної боротьби з поневолювачами усіх часів. Це, Марі... Це Галина Барвінок і Уляна Кравченко, Марко Вовчок, Олена Пчілка і Леся Українка, Наталія Кравченко, е, Ольга Кобилянська – жінки, яких глибоко хвилювала ідея визвольного жіночого руху України.
Принципи музейної педагогіки покладені в основу роботи музею історії школи та музею народних промислів і етнографії.
У цій вітрині представлена косівська кераміка, для неї характерні жовті, коричневі та зелені барви. Ось куманець, виготовлений відомою косівською майстриною Павліною Цвілик у п'ятдесятих роках ХХ століття. Миска і таріль авторства Марії Тим'як, також п'ятдесяті роки ХХ століття. Ось така фігур... декоративна фігурка вершника авторства Михайла Ілюка, також відомого косівського майстра. Це вже сорокові роки, також ХХ століття. Вишивка. Один, на мою думку, це одна із найулюбленіших видів народного мистецтва на Україні. Цим видом мистецтва зазвичай займалися жінки, які голкою ниткою на полотні вишивали свою долю і красу рідного краю. Відомо понад ста вишивальних візерунків. Гутне скло. Раніше на Львівщині було дуже багато осередків, більше двадцяти трьох осередків, де виготовляли гутне скло. Але, на жаль, у двадцятих-тридцятих роках ХХ століття вони їх всіх закрили. І у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році талановитий майстер Мечислав Павловський відродив це заняття у Львові. Ось статуетка мавпочка, якраз виготовлена Мечиславом Павловським. Ось це такий лев, також виготовлений з гутного скла. Лев, як відомо, символ міста Лева, міста Львова. Також у нашому музеї є багато дерев'яних ложок з різних часів. Правда, тут є копії, але вони є в нас. Ось це чумацька ложка, бачите, така велика. Е, у її основі є риба, як символ очищеної від гріха душі.
А ось це козацька ложка. Кожен кіш мав свою ложку. Ось е, хрест означає ворота е, Срібля Січі. В основі ложки стрімка козацька чайка, грива коня і люлька. Який ж козак без люльки? Наш музей заснований у тисяча дев'ятсот сімдесятому році заслуженим майстром Краковецькою Зиновією Романівною. Наш музей має статус народного.
Доброго дня! Пройдемо в першу кімнату нашого музею.
Хоругва цієї школи має дуже велике для нас значення. В основі неї малюнок, що переміг на конкурсі учнів нашої школи. Також на стінах ви можете побачити усіх директорів нашої школи, заступників директорів, медалістів, класних керівників та вчителів нашої школи. А ось ці ікони нам подарував отець Назарій, наш випускник, парох церкви Святої Софії у селі Гатному на Київщині. Прийдемо у другу кімнату.
Наша школа підтримує і надалі зв'язки з українськими традиціями місто Астана і Казахстан. Наші хлопці займаються бойовим гопаком, який проводять у нашій школі. Вони багато вже зайняли призових місць і не зупиняються на тому. Дівчата можуть проявити себе у своїх здібностях у загальній назві нашого гуртка у школі, який називається «Галичанки». чотирнадцятого жовтня е, на свято Покрови відбувається козацька рада, на якій п'ятикласників приймають у козачата. Також можна побачити шості, сьомі та восьмі і дев'яті класи у нашій школі. Е, у нас є також е, різні гуртки, які проводяться у нашій школі. На столах ви можете побачити фотографії з найцікавіших моментів нашої школи.
Школа наша, вулик подій, кого ти, кого тільки ти не зустрінеш у ній, учнів кмітливих, веселих гомінких, розумних, тихих і навіть чудних, а вчителі – це майстри, що й казати. Кожного учня прагнуть мови пізнати, щоб зернятка творчості в них проростали, людьми, щоб надійними, справжніми стали.
Хоч ми вмерти, присягаєм, присягаєм, і за волю хоч ми вмерти, присягаєм, присягаєм, ясним небом і зірками, що блищать над темним гаєм, і над рідними хатами, присягаєм, присягаєм. Наше щастя і турбота, все святе, що тільки має, Україні все віддати, присягаєм, присягаєм, Україні все віддати, присягаєм, присягаєм.
Запрошуємо до школи!